Вчитель – це не просто професія, це покликання.
Учитель – це людина, яка сіє в серця добро і знання.
Дорогі наші вчителі, сьогодні ми вітаємо вас зі святом.
Дякуємо вам за знання, які ви нам даруєте.
За світло знань і теплоту в серці вдячні вам.
За вірою в кожного з нас.
За вашу доброту і терпіння.
За турботу та щиру підтримку.
Вивчити не тільки знання, а й життя.
Вітаємо вас з Днем Вчителя! Ми вас дуже любимо!
Нехай ці квіти будуть символом нашої подяки.
Учитель – це світло, що в серце веде, і правди стежину дитині знайде. За вашу турботу, терпіння і ласку дякуєм щиро, даруючи казку. Хай доля дарує удачу і тепло, щоб щастя у серці завжди розцвітало. Бажаєм вам миру, натхнення і добра, щоб мрія учительська завжди жила.